Атмосфера відчувається вже у холі. Поряд із актовою залою дегустація національних страв.
This is also rice, but we stir it.
Це рис із м'ясом і великою кількістю води.
We stir it with more water, then you stir it.
Він зовсім не гострий. Ми не любимо гострих перчених страв.
No, it's not too spicy.
Далі час показати свої творчі здібності.
Надеемся, как бы мы взорвем зал, потому что как бы он будет последний, он очень активный. И это первый раз просто на этом сцене в Сумах именно. И надеемся, что будет вообще очень красиво.
Ніби й не Суми, а наче Нью-Йорк. Принаймні вокальними даними місцеві студенти вже напевно не поступаються своїм заокеанським колегам. Шарм національного колориту сучасному оформленні. На зв'язку зі світом так звучить назва шоу. Його теза – єдність мешканців планети й культурний обмін представників різних народів.
В этой программе участвуют студенты из более чем 10 стран, как участники именно шоу-программы. Первый раз в этом году представлялась Грузия, Марокко, Палестина. У нас очень много студентов в этом году перевелись из Донецкого региона в связи с событиями. И мы очень рады, что эти ребята, которые только перевелись, уже сегодня у нас будут выступать на сцене.
У Сумському державному університеті навчається майже 1500 студентів із різних країн світу. Ведуча свята Діана Холодова приїхала з Російської Федерації. У рідному Білгороді багато чула про сумський вуз.
Нынешняя ситуация меня вообще не смущает. Никто ко мне плохо никогда не относился. Я очень дружу с украинскими студентами, очень дружу с иностранными студентами. Атмосфера самая наилучшая, потому что иностранные студенты, они многоразвитые, многонациональные, они показывают очень много нового. От этого интереснее учиться, всегда узнаю что-то новое.
Географія бажаючих вчитися в Сумах щороку розширюється.
I applied for it and I got admission and I came.
Я дізнався про цей вуз з інтернету. Мені подобається в ньому рівень знань і викладання. До того ж, тут вельми дружелюбна атмосфера.
Teaching and the lectures are very friendly. Just that some students are not friendly, but the lectures are good.
По закінченню вузу колишні студенти повертаються на батьківщину. Та альма-матер не забувають. У реальному часі прямо зі сцени виходили на зв'язок із далекими вже, але такими рідними товаришами.
Надеюсь, у всех хорошее настроение. Если не хорошее настроение, Костя, поставь там лезгинку, сейчас будем оп-оп, лезгинку танцевать.
Досвід міжкультурного спілкування зі студентських років отримують і наші земляки. Спільні справи й захоплення об'єднують мешканців різних континентів, вдосконалюють знання мов, розширюють кругозір і сприяють толерантності. У наш час така єдність особливо актуальна. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.